Андрій Бутенко – один із тих, хто привіз додому нагороди. Перше місце зі слалому та третє зі спринту на каное. Такі результати далися спортсменові неспроста. У хлопця є мета.
Поїхати на олімпійські змагання. Олімпійські ігри поїхати.
Юнак тренується у Черкаській дитячій юнацькій спортивній школі, одній із п'яти найсильніших команд країни. Крім нього, на байдарках та каное тут більше ста спортсменів. Тренери пояснюють, секрет такого успіху – це любов до своєї справи.
Мы боремся на равных, я считаю, но выигрываем только за счет фанатизма, ну и талантливых спортсменов. У нас, как говорится, Черкащина этим славится.
У когорті талановитих і Микола Пляшечка. Він вісім років займається веслуванням на байдарці. За цей час встиг здобути звання майстра спорту. Каже, роки, проведені у воді, не пройшли марно. Найбільшим своїм здобутком вважає не титул.
Спортивна школа дала мені це друзів, м, характер, бойовий характер. Ну і те, що я став людиною, то вона мене м, воспитала. Ну, вона дала все те, що мені потрібно на даний момент. Перше за вс- за все, це сила волі, спортивний дух. Ну і бажання, саме головне — це бажання. Буде бажання, буде результат, будуть якісь досягнення.
І керівництво школи, і тренери в один голос зазначають, щоб перемагати у найсильніших команд, потрібна краща матеріальна база, а от вольових якостей спортсменам не позичати.
Энтузиазм тренеров, спортсменов, фанатизм беспредельный помогает добиваться этих результатов. Инвентарь м, желает, конечно, лучшего. Э, Мы гоняемся на лодках, э, на которых еще э, десять лет назад гонялись. Они были э, с- современные, конкурентоспособные.
Попри все, команда без перестанку тренується. вісімнадцять наших спортсменів вирушать до Дніпропетровська. Там відбудеться фінал чемпіонату України із веслування «Стрімкі човни». Водний похід завершиться двадцять дев'ятого липня. Олексій Хуторний, Віктор Наточий, ВІККА Спорт.